Надзвичайно простий конструктор вартістю два долара вісімдесят п'ять центів, сто двадцять одна гривня двадцять дві копійки. В гривні переводив AliExpress. Платив я в доларах. І так, ми маємо плату у вигляді метелика, двохсторонню, товсту, не луджену. Ємність пластинка для батарейки. Батарейку купив окремо, в набір не входила. Є моторчик, вібрацію дає, і чотири червоних світлових діода та кнопка увімкнення. У світлового діода анод довгий, катод короткий. Катод — це мінус, анод — це плюс. І на мінусі, тобто на катоді, якщо уважно придивитися, є така полосочка. Трошки зрізаний він. І ось отут на схемі теж є оцей зріз. Це означає, що сюди катодом припаємо. Тут видно теж сюди катодом. І так само з того боку. Всі катоди у нас вниз припаюються. Метелик повністю зібраний. Моторчик, значить, був на двосторонньому скотчі. Оце знімається і на двосторонній скотч приклеюється. Спереду тут воно як вусика виходить так. Також я зверху крила залудив з обох сторін, а знизу я лише всередині крила залудив. Ну, щоб трішки він був цікавіший. Добре, батарейка вставлена, ось так виглядає знизу. Вмикаємо. Ой, трошки вусика погнув. Ну, ось так він крутиться. Ну, така собі іграшка. Цікава по-своєму. Але жучки значно цікавіші.